Рідну мову свою полюбила з дитинства. Моя подруга вірна, я з нею на ти, бо корінням своїм я на землях вкраїнських, хоч і кличуть манять мене інші світи.
Я у мові знаходжу п'янку насолоду, дасть натхнення звичайне сполучення слів, як чарують її звукові переходи і мелодія з давніх омріяних снів.
Рідна мова моя, досконалості подих, ти лікуєш, слабких піднімаєш з колін і ховаєш в глибинах всі барви природи, мудрість предків і дух молодих поколінь.
Ти зі мною у радості, ти у печалі, наче промінь у нурті щоденних турбот. Скільки світлих годин я з тобою пізнала, сили, віри, любові незримий оплот.
Все в тобі, і рожеве світання, і тумани густі таємничих лісів, біль розлучень і зрад, полум'яне кохання, і дівочий тужливий проникливий спів.
Наче квітка тендітна, у грудях розкрийся, зцілюй тіло моє, як живильний бальзам, невичерпним потоком в душі слово лийся, ворогам на поталу тебе не віддам.
Загадкова, казкова, чарівна країна, не збагнути такої, мабуть, таїни. Чую голос твій, мово, для мене єдина, тож струною в душі моїй гучно дзвени.